Російські окупанти перекидають свої кораблі з окупованого Криму до Новоросійська Краснодарського краю. Партизанський рух АТЕШ опублікував у своєму телеграм-каналі відповідні знімки. Повідомляється, що агентам вдалося зафіксувати перекидання кораблів, військ та техніки противника в порту Кавказ. Війська далі будуть доставлені до Новоросійська. У повідомленні зазначають, що це відбувається через успішні ракетні удари українських сил по флоту росіян. У лавах загарбників спостерігається паніка. Вони здогадуються, що будуть нові удари і намагаються врятувати кораблі. Зазначимо, у вересні українські сили спеціальних операцій знищили великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» у Севастополі. Близько місяця тому зе ес у атакували носій крилатих ракет «Буян» і корабель «Павло Державін». А в ніч на десяте листопада було знищено два російські десантні катери. Раніше спікер військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук повідомив, що атаки по ворожих кораблях у тимчасово окупованому Криму продовжуватимуться.
У Коломні Московської області Російської Федерації вранці чотирнадцятого листопада пролунали вибухи. Росіяни заявили про атаку безпілотників. У мережі показали відео, як на Коломну летять два дрони. Ряд пабліків пише, що невідомі Б П Л А атакували конструкторське бюро машинобудування. Це один із провідних російських конструкторських та науково-виробничих центрів у галузі військової техніки. Зокрема, він займається розробками ракет. Тим часом російський телеграм-канал «База» пише, що невідомий дрон атакував стратегічно важливий об'єкт Росії – хімічний завод у Брянській області. У цеху Брянського хімічного заводу імені п'ятдесятиріччя С Р С Р виявили нерозірваний безпілотник із вибуховою речовиною. За даними телеграм-каналу, дах цеху був пробитий у трьох місцях. Цей завод спеціалізується на виробництві промислових вибухових речовин, утилізації та виробництві боєприпасів. Загалом у ніч на чотирнадцяте листопада було неспокійно у чотирьох областях Росії. У Міноборони Російської Федерації заявили, що на територію Московської, Тамбовської, Брянської та Орловської областей протиповітряна оборона нібито знищила чотири безпілотники.
Військове командування Р Ф могло наказати державним росЗМІ опублікувати, а потім видалити повідомлення про перегрупування військ на окупованій Херсонщині в рамках інформаційної операції. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, це могло бути зроблено з метою змусити зе ес у недооцінити кількість російської живої сили на лівому березі Херсонської області. Крім того, аналітики вважають, що це повідомлення може означати реальні дискусії, які відбуваються у найвищих ешелонах російського військового командування. Ще за однією версією, зовнішнє джерело під виглядом Міноборони Р Ф передало росЗМІ інформацію про перегрупування окупантів.
На думку аналітиків, незалежно від причин та обставин повідомлень, реакція на них свідчить про те, що події на Херсонщині залишаються дуже болючими в інформаційному просторі Р Ф. У той же час Зе Ес У продовжили наземні операції на лівому березі Херсонської області і просунулися вперед. Аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на російських блогерів повідомляють, що Зе Ес У зберігають позиції в Кринках та трохи розширили зону свого контролю на південь від населеного пункту. Ще один військовий блогер розповів, що Зе Ес У наполегливо намагаються закріпитися поблизу Заплави та Піщанівки. Зазначається, що окупанти використовують вогневу силу, щоб перешкодити перекиданню особового складу української армії на лівий берег. Екснардепка та мовознавиця Ірина Фаріон заявила про слід Еф Ес Бе у ситуації з затриманням студента з окупованого Криму після того, як вона злила у мережу його особисті дані разом з проукраїнською позицією. В блозі для «Української правди» вона написала, що повідомлення, які приходять їй на електронну пошту, вона публікує на власний розсуд, якщо в листі не зазначено про заборону публікації. За словами Фаріон, якщо цей студент з Криму, то він мав знати про небезпеку підписуватися власним прізвищем. Проте він це зробив і не вказав, щоб його допис не поширювали публічно.
Чи не свідчить це про сплановану провокацію Еф Ес Бе, підкинуту вже цього тижня, коли попередня понеділкова атака, яка тривала на всі мої обліковники, з тріском провалилася?
Фаріон також зазначає, що після затримання студента з Сімферополя на її телефон і електронну пошту нібито надходить величезна кількість погроз та лайка московською мовою із московських номерів.
Не треба перекладати з хворої голови на здорову, а звинувачення на мою адресу не мають під собою жодних підвалин, бо їхнє підґрунтя, найімовірніше, московське Еф Ес Бе. Маю намір щодо цього звернутися до Ес Бе У.
Тим часом чотирнадцятого листопада під Львівською політехнікою, де працює Фаріон, студенти мітингують за її відставку. Крім того, колегія та профком студентів навчального закладу опублікували свою позицію щодо висловлювань Ірини Фаріон стосовно російськомовних військових в Зе Ес У. Студенти зазначають, що принижувати честь і гідність українських військових неприпустимо. Тому просять правоохоронні органи розглянути ситуацію та встановити факт порушення Кримінального кодексу України або факт його відсутності.
З дощами і мокрим снігом в Україні очікується похолодання. Зима може застати українців вже у третій декаді листопада. Тоді середньодобова температура буде близько нуля градусів. Переважно це стосується північних та північно-східних областей. Про це в коментарі New Voice розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха, пише УНІАН. Що стосується цього тижня, за її даними, поки що сніговий покрив та ожеледиця очікуються тільки в Карпатах. На іншій території країни дощитиме. Проте у Києві вже шістнадцятого листопада очікується зниження температури. Дощі супроводжуватимуться мокрим снігом. Сніжитиме сімнадцятого та вісімнадцятого листопада.
Керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов поділився прогнозом розвитку війни. Виданню ен ве він заявив, що війна може тривати ще довго, оскільки росіяни не підписуватимуть жодних договорів з Україною і продовжуватимуть хаотичні обстріли, але без інтенсивних бойових дій. Тим часом очільник Офісу президента України Андрій Єрмак під час виступу в Інституті Гудзона в Вашингтоні заявив про наближення переломного моменту у війні, а наступний рік, за його словами, буде вирішальним. Також Єрмак закликав США та Європу до посилення санкцій та надання Україні додаткових систем озброєнь, зокрема засобів Пе Пе О напередодні очікуваних атак Російської Федерації на енергосистему країни. Керівник Офісу президента України зазначив, що контрнаступ триває. Збройні сили України зайняли плацдарм на лівому березі Дніпра. І крок за кроком вони демілітаризують Крим, а президент Зеленський знає, як досягти перемоги. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг перед участю у засіданні Ради міністрів Є С із зовнішніх відносин на рівні міністрів оборони заявив, що Україна потребує більшої допомоги з боку НАТО та інших союзників, оскільки ситуація на полі бою важка. Київ має зберегти за собою статус суверенної держави Європи, тому на користь Альянсу підтримати Україну належним чином. Також він наголосив, що світ не має дозволити Путіну перемогти.
Міністр оборони Рустем Умєров повідомив про результати перевірки загибелі бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади у Запорізькій області після ракетного удару російських окупантів.
Зараз ми знаємо похвилинно, що і як відбулось, розібралися, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути.
За його словами, бійців бригади справді зібрали у дворі будинку, щоб нагородити, але було проігноровано всі правила маскування і поруч припаркували більше десяти автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює вороже Б П Л А. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». Міністр оборони додав, що слідство у цій справі триває. Нагадаємо, третього листопада на Запорізькому напрямку окупанти вдарили по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Внаслідок атаки загинули військовослужбовці, також поранені цивільні громадяни. Відомо, що загинуло дев'ятнадцять бійців.